Вимикай буденність, вмикай Премач.
Спочатку запустив шахеди з усіх можливих напрямків. Відбивалися усі північні, східні, центральні області та столиця. Проте найбільше під ударом був Кременчук на Полтавщині. Туди ворог спрямував більшість ударних дронів, беручи місто в так зване кільце. Ну а потім туди росіяни запустили крилаті ракети, балістику та кинджали. Щодо наслідків обстрілу поки інформації немає. Чекаємо звіт повітряних сил та обласної військової адміністрації. За кількістю боїв найгарячішими на фронті є Покровський напрямок та Курщина. 33 атаки росіян українські військові відбили на території ворога. Бої там тривали до ночі. На Покровському напрямку минулої доби окупанти йшли на штурми 45 разів. За ці спроби просунутися противник поплатився понад двома сотнями вбитих та поранених осіб. Йдеться у зведенні Генштабу. На Донеччині росіяни не зменшують натиск на Новопавлівському, Торецькому та Лиманському напрямках. На кожному з них наші воїни щодня відбивають по два десятки ворожих наступів. Не дають ЗСУ просунутися окупантам у Харківській та Запорізькій областях, а на Сумщині росіян вибили з одного з окупованих ними сіл.
Була доповідь головкома Олександра Сирського по фронту, по наших активних діях, окремо дуже значна увага Покровському напрямку та нашій Сумщині, прикордонним районам нашої Сумщини. Вдається вибивати російські війська звідти. Я дякую за це усім нашим підрозділам, які дійсно забезпечують результат. За підсумками цих днів на особливу нашу вдячність заслуговують воїни 225-го окремого штурмового полку саме за наступальні дії в прикордонні Сумщини і звільнення, зокрема Андріївки.
В арсеналі одного воїна може бути кілька видів зброї. Наша наступна історія про гранатометника бригади «Червона калина» на псевдо Рудік. Він однаково влучно стріляє з американського гранатомета, помпового дробовика та гвинтівки. Що краще збиває дрони, а що назавжди зупиняє росіян? Дивимось далі.
Говориш ігрушка, і воно якось так здається, начебто вона тебе слухає, ти її ліпше відчуваєш.
Іграшку гранатометник Рудік називає свою зброю. Каже, так відчуває її краще. У них справжній тандем у знищенні ворога.
Скажімо, дробовик, Якби я до нього чисто ставився як до куска металу, ну, не дивився за ним, не доглядав, по факту він би мене би і підводив в даний момент, коли на мене, скажімо, якийсь дрон полює. Так само є гранатомет.
Так, ми прийшли на обслуговування.
У травні 23-го Рудік вперше почав працювати з американським гранатометом МК-19. Вчився вже під час штурму методом спроб і помилок.
Нормально стріляємо, раз у нас починається осічка. Я не розумію, що сталося. То вже зараз я розумію, що там неправильно ленту заложив, неправильно поставив саму планку. Або коли затвор звів і робиш спуск, що виходить, воно може теж клина дати.
З ним вчився і відбивати дрони. Вперше, каже, охопила паніка. Чи впорається?
Він вже підлітає, ну так метрів десь 50, ну, може менше навіть. Він часто йде на посадку і прямо на мене летить. Ну і в цей момент я починаю наводитися на нього. Зразу переживання, або я його, або він мене. Єбаш. Наш зайчик маленький. Зробили ми котика маленького.
В арсеналі Рудіка гвинтівка, гранатомет та помповий дробовик. Останній, до речі, його незамінний помічник у боротьбі з ворожими дронами.
Досить багато є моментів, що коли дробовик спасає хлопцям життя. У мене було, що летів Мавік з скидами. І ну, реально, якби не дробовик, то, скажімо, ну, автоматом я би точно не зробив ту роботу, що зробить дробовик.
Та найбільше бажання військового – заміну людського арсеналу на технології, БПЛА та штучний інтелект, щоб збереглося якомога більше людських життів. Дар'я Лиходіт, Ми Україна, 14-та бригада Національної гвардії України «Червона калина», Марафон, Єдині новини.
Ізраїль та Іран вночі обмінялися потужними ракетними ударами. Цахал почав знищувати газову та нафтову інфраструктуру противника, атакував порт, головний нафтовий склад біля Тегерану та один з найбільших у світі об'єктів з видобутку природного газу, спричинивши потужні вибухи. Ізраїльські літаки завдали ударів по Міністерству оборони Ірану, штаб-квартирі ядерної програми та ядерних лабораторіях. У відповідь іранські балістичні ракети та шахеди масово атакували ізраїльські міста. ППО не витримувала такого навантаження, тож є прильоти у Тель-Авіві та Хайфі. Постраждали щонайменше 200 людей, п'ятеро загиблих, є руйнування житлових будинків. Десятки танків, півсотні вертольотів і тисячі солдат. Такого видовища Америка не бачила з часів холодної війни. У Вашингтоні пройшов військовий парад на честь 250-річчя американської армії. Заразом відсвяткували і день народження президента країни. А поки в американській столиці тривали урочистості, в інших містах тисячі людей вийшли на вулиці протестувати проти політики Трампа. Подробиці Юрій Гула з-за океану розкаже.
Центр Вашингтона напередодні перетворився на масштабну демонстрацію військової потужності США. Тисячі солдатів, важка техніка – все це стало частиною грандіозного параду на честь ювілею американської армії. Танки та артилерія на фоні Капітолію виглядали досить незвично. Від ранку охочі могли зробити фото на пам'ять з військовою технікою, а натовп розважали робопси. 250-та річниця армії країни співпала з 79-м днем народження Дональда Трампа і набула особливого символізму. Далі вже крокували солдати, а останні зразки американської військової техніки кружляли у повітрі та їхали вулицями столиці. Мрію про власний парад Дональд Трамп виношував ще з 2017-го після побаченого військового шоу у Франції. Обіцяв зробити свій парад кращим, гучнішим та незабутнім, якого ніхто й ніколи не бачив раніше.
I state your name.
Я урочисто присягаюсь підтримувати та захищати Конституцію Сполучених Штатів Америки від усіх ворогів, зовнішніх та внутрішніх.
An event that did not just change American history, but changed the history of the entire world with the creation of America's Army.
Сьогодні ми відзначаємо подію, яка змінила не лише американську історію, а й історію усього світу – створення армії США.
За попередніми підрахунками, на дійство витратили 45 мільйонів доларів. Влада Вашингтона найбільше переймала, що їхнім ідеальним дорогам прийде кінець. Проте армія пообіцяла покрити будь-який ремонт. Гусениці танків та інша важка техніка таки лишили слід. І за попередніми оцінками лише ремонт доріг обійдеться у 16 мільйонів доларів. Поки армія та президент святкували дні народження в столиці, майже 2000 демонстрацій відбулось від Каліфорнії і до Нью-Йорка. Так масово американці висловили свою незгоду із політикою нинішньої адміністрації. Свою акцію назвали «Ні королям».
Я, корінна американка, мушу носити з собою документи, бо усвідомлюю, мене можуть просто схопити та заарештувати, відірвати від родини без прав і жодного дзвінка.
Критики Трампа вважають, парад став черговим прикладом політизації армії. Сам президент стверджує, шоу було необхідним і переконує, вже найближчим часом Збройні сили поповнять тисячі новобранців. Америка гучно відсвяткувала 250 років армії та день народження президента країни. Проте, поки одні радіють демонстрації величі та національної гордості, інші висловлюють занепокоєння за майбутнє демократії та громадянських свобод. Ці дві полярні реальності демонструють розбіжності, які зараз існують в американському суспільстві. Зі США Юрій Гулами, Україна, Марафон. Єдині новини.